Дрони на 3000 кілометрів, довгі Нептуни, а також дуже дивні та шкідливі рішення німецької оборонки. Вітаю вас на OBOZ.TALK, пані та панове. Мене звати Микита Гаврилюк, і про всі ці дуже цікаві теми сьогодні й поговоримо. І розібратися у всьому цьому нам допоможе наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії-виробника радіоелектронної боротьби. Пане Анатолій, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от давайте розпочнемо з цієї прекрасної, як на мене, новини, що наш президент Володимир Зеленський анонсував про появу дронів на 3000 кілометрів. Це докуди вони взагалі зможуть діставати і наскільки це важливо для нас, в першу чергу?
Ну, давайте зазначимо, що практично на кожному своєму ефірі я наголошував про те, що у нас є певні розробки, які дозволяють нам працювати на 3000 кілометрів, тобто гарантованих 2500, і 3000 – це для нас не така вже і складна відстань. Але ж знову-таки треба зрозуміти, що кількість корисного навантаження, яке ми можемо використовувати на таких відстанях, суттєво обмежена, але при цьому виконувати задачі щодо знищення, наприклад, складів з озброєнням, нафтових складів, паливо-мастильних складів, або ж, наприклад, ті ж самі якісь системи протиповітряної оборони, це цілком ймовірно. Тому я би зазначив, що якщо ми кажемо про можливості, то вони у нас були, але зараз ми можемо вже казати про реалії цієї ситуації. І, наприклад, Алабуга вже не виглядає так далеко, ну і вона і до цього не виглядала далеко, але є і можливість на більшу дистанцію працювати, що, наприклад, там практично до Новосибирська, давайте так. Тому я би сказав, що тут треба зрозуміти, що окрім того, що ми кажемо, 3000 кілометрів, треба зрозуміти, що це додатково дозволяє нам робити складні маршрути щодо обходу протиповітряної оборони ворога, для того, щоб обходити, наприклад, можливі місця розташування мобільних вогневих груп ворога. Тому це надає нам більших можливостей, не тільки то, що долітати до Новосибирська, а й насправді працювати по певних важливих об'єктах, які знаходяться поряд, але при цьому ускладнювати, бути складними для перехоплення.
А які найважливіші цілі для нас можуть бути саме на оцій дистанції, яка для нас тепер відкривається, від 1,5 до 3 тисяч кілометрів?
Ну, дивіться, я би сказав, що насправді найважливіші цілі у нас всі поряд, тому що нам треба важливо створювати сіру зону принаймні 300 кілометрів навколо України. І тут ми можемо працювати, і тут є можливості. Щодо решти, то тут давайте пригадаємо, що Казань, завод по ремонту обслуговуванню стратегічної авіації, це Московська область, практично вся купа виробництв малих по виробництву безпілотників, по виробництву крилатих ракет Корольова, подмосковна тактична ракета вооруження. Але тут же ж треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про виробничі потужності, то тут краще вже буде працювати Нептуном, тому що свої можливості працювати там на 1000 кілометрів, а з урахуванням там безпечної зони пуску з території України, можемо казати, що це близько 700 кілометрів. Тобто з урахуванням скільки до Москви, то розуміємо, що наш Нептун туди достає. Тому, мабуть, і вивела Росія свій А-50 для того, щоб моніторити повітряний простір і посилити свої спроможності щодо протиповітряної оборони. Але, знов-таки, повертаючись до основного запитання, тут я би сказав би, що 3000 кілометрів – це основна мета, на мій погляд, і важлива мета – це створювати складні маршрути для того, щоб, наприклад, долетіти до Оленя, будучи непоміченим для засобів протиповітряної оборони.
А як ви гадаєте, чи не завчасно президент оголошує про ці наші розробки? Тобто, чи, на ваш погляд, не було би краще спочатку продемонструвати, що вони можуть наробити галасу, скажімо так, в той же Казані там та інших пунктах, які ви перерахували, і вже потім підтверджувати? Чи зараз краще для наших західних партнерів вкотре продемонструвати, що у нас, як то кажуть, є карти на руках?
Ну, щодо карт, давайте зазначимо, що зараз Сполучені Штати вже співпрацюють з деякими українськими компаніями щодо безпілотних систем. Європа активно зацікавлена в наших розробках. Вона, в принципі, була зацікавлена і до повномасштабного вторгнення, але зараз можемо казати про те, що вже певні напрацювання, коли європейські країни закуповують ті ж самі безпілотники. Знов таки треба зрозуміти щодо промови президента. Давайте зрозуміємо, що наприкінці року нам показували велику кількість дронів на реактивній тязі, а тут слушно було би зауважити, що практично весь 24 рік ми активно використовували ці дрони. Тобто президент вже сповіщає, коли впевнений в тому, що ця технологія працює, є певні доповідні записки, які дозволяють зазначити, що саме так воно працює на такій відстані. Знов таки, вкотре повторюсь, не треба шукати там спроби там далекобійності у вигляді того, що куди ми ще можемо достати. Тут питання в тому, що треба створювати надскладні маршрути прольоту для того, щоб бути непоміченим для систем протиповітряної оборони. І саме за рахунок такої дальності ми це можемо робити. Тому що по Казані ж прилітало і по інших містах, по Алабузі прилітало, давайте згадаємо, і по Ленінградській області, і до Олені долітало, і Саваслейка. Тому тут треба зрозуміти, що насправді є низка виконаних задач, які дійсно відпрацювали на 5 з плюсом, але знов-таки, вкотре повторюсь, не треба рахувати, що якщо 3000 кілометрів, то там за Урал полетимо. Треба, головна задача – це ускладнений маршрут, який дозволить проходити протиповітряну оборону або системи радіоелектронної розвідки ворога, тому що насправді їх не так багато на території Російської Федерації, вони намагаються щось створювати з на кшталт мобільних вогневих груп, але тим не менш, я би сказав, що збільшення дистанції дозволяє нам насправді обходити низку перешкод на шляху до ураження цілі.
Тепер про іншу нашу тоді розробку, дуже приємну, так, про так званий довгий Нептун, який от вже відомо, що його протестували одразу на російських мішенях і дуже успішно. Розкажіть, будь ласка, який потенціал у цієї розробки і скільки ми зараз в місяць можемо виробляти таких ракет?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо потенціал, то потенціал у нас був закладений ще при плануванні цієї ракети, і тут я би сказав би, що потенціал був з урахуванням того, що вона може запускатися з морської платформи, з наземної платформи. Навіть є певна модернізація, яка б дозволила використовувати цю ракету з-під крила літака Су-24. Про це теж треба не забувати. І спочатку, коли було використано по Москві, потім я постійно наголошував, що в будь-якому випадку, якщо по морській Москві влучили, то влучимо і по наземній Москві, по поверхні. Тому тут я би сказав, що в ракету вже передбачалось використання, можливості використання її на таких відстанях. Додатково треба зазначити, що крім збільшення дистанції, відбулось збільшення корисного навантаження, що суттєво допоможе вирішувати стратегічні задачі по знищенню, наприклад, російських аеродромів, складів, наприклад, або ж баз, де знаходяться літаки. Тому ми бачимо, знов таки, Росія саме з-за цього починає активно намагається передислокувати принаймні стратегічну авіацію з того Дягілєва, тому що стратегічну авіацію вони не виробляють, і це проблемне питання Російської Федерації. Тому з огляду на характеристики, давайте зазначимо, що тисячі кілометрів – це доволі непогано, і це дозволяє нам працювати на глиб до 700 кілометрів території Російської Федерації. Знов таки, в залежності від зони пуску. Додатково, знов таки повторююся, що є певні необхідності щодо маневрування між системами протиповітряної оборони, тому що польот по прямій – це неправильно. Тут треба обходити можливі перешкоди або, можливо, там загрози з боку ворога, як засоби радіоелектронної боротьби, так і засоби протиповітряної оборони.
Але тим не менш, відстань, дистанція 1000 кілометрів дозволяє уразити найбільшість стратегічно важливих об'єктів Російської Федерації. Це більшість аеродромів Російської Федерації, тому що практично близько там 30, по-моєму, якщо не помиляюся, аеродромів, які були відремонтовані, знаходяться в зоні ураження наших Нептунів. І це призведе до справді болючих, може призвести до болючих втрат, але питання щодо масштабування. Правильне запитання стосовно того, скільки ми можемо виробляти, по теперішнім оцінкам, більш-менш таким стримано правдивим, це близько 30-40 Нептунів на місяць. Але ж знов-таки треба не забувати, що окрім Нептунів, окрім ракет, нам треба і казати про пускові установки, які є з командними пунктами, з засобами радіолокації, з іншими засобами, які дозволяють працювати цій системі так якісно, як вона працює зараз. Тому я би сказав, що питання щодо кількості можна збільшити, можна масштабувати за рахунок допомоги європейських країн. Чи це буде безпосередньо за рахунок фінансування з боку європейських країн, чи безпосередньо за рахунок того, що певні комплектуючі будуть вироблятися, наприклад, на території Європи. Тому що, знов-таки, давайте зрозуміємо, що <coughs> перепрошую, <coughs> давайте зрозуміємо, що насправді ракета це складається з комплектуючих, і от як в випадку з літаками F-35 американськими, коли вони начебто літаки можуть зібрати, а двигуни не встигають зробити. Тут важливо треба зрозуміти, що саме швидкість збирання залежить від наявності комплектуючих. Комплектуючі – це додаткові підприємства, які це виробляють. Тому масштабувати можливо, але питання в фінансах і в бажанні, наприклад, нашій Європі доєднатися до цього процесу.
А з приводу російських можливостей збивати ці ракети, наскільки вони взагалі в них є, і чи зараз наші саме ці довгі Нептуни дійсно становлять таку вже велику загрозу, чи все ж таки російське ППО може поки що впоратися із тією кількістю ракет, яка у нас є?
Ну, вже були випадки, коли росіяни хизувалися, що вони збивали наші Нептуни, але тим не менш треба зауважити, що якщо ми кажемо про морську версію Нептуна, то вона здатна летіти на 3 метрах над морською гладдю. На відміну від більшості прототипів, навіть той ж самий російський Онікс, він може летіти лише на 10 метрах над морською гладдю. Тобто ми кажемо про певні успіхи, які були зроблені нашими інженерами, що дозволяють, в принципі, використовувати малі висоти для прольоту над ворожою територією і бути малопоміченим для класичних систем радіолокації. Тому я би зазначив, що в принципі це те, що може допомогти нам долати російські системи протиповітряної оборони.
Зрозуміло, щиро дякую, що пояснили. Сподіваюся, що і надалі російська ППО буде ловити наші ракети виключно собою, скажімо так, <laughs> тобто як живим щитом. Також хотів запитати про операцію ГУР. Дрони ГУР, як повідомляють, уразили замасковане виробництво безпілотників у Росії. І взагалі, а що зараз у росіян з виробництвом безпілотників та наскільки багато в них таких може бути замаскованих фабрик?
Ну, давайте почнемо з кількості безпілотників, які летять по території України. За лютий місяць, за 28 днів було використано Росією близько 3000 безпілотників. Це показує про те, що, в принципі, масштабування виробництва у них відбувається, на жаль, на 5 з плюсом. І це ми можемо казати навіть по FPV-дронах, тому що насправді те, що вони, наприклад, там десь знайшли якусь технологію, якесь напрацювання, яке працює на лінії бойового зіткнення, вони дуже швидко масштабують. Це ми бачимо по дронах на оптоволокні. Давайте зазначимо, що, наприклад, ті ж самі дрони пародії або дрони, наприклад, Гербери теж додатково і модернізуються під час виготовлення. Так само і Шахед активно модернізується для того, щоб бути стійким до наших засобів джамінгу, тобто пригнічення засобів РЕБ. І насправді в цьому питанні щодо кількості у Росії виходить непогано. Саме тому треба казати про знищення саме виробничих потужностей для того, щоб зменшити потенціал можливості використовувати ці дрони по території України. Давайте пригадаємо, що прифронтова прикордонна зона активно страждає від ударів не тільки FPV-дронів, а і FPV-крил на кшталт Молнії, на кшталт Привіт 82. Це і якщо раніше це були просто там дві якісь алюмінієві палки, до яких прикручений електродвигун і противотанкова мина скотчем, то зараз це вже в дрони в корпусі з композитних матеріалів, які мають стандартні роз'єми, що дає розуміння, що це вже серійне виробництво. І це є головною проблемою нашою, тому що насправді росіяни, можливо, і не технологічно в деяких питаннях, але вони дуже швидко адаптуються і масштабують виробництво.
Зрозуміло. А ви також згадували про фабрику оцю в Алабузі, так, яка виробляє оці шахеди. І зараз, я так розумію, у нас можливості збільшилися по тому, щоб наносити їй ураження. А які там зараз виробничі потужності, скільки вони в день чи в місяць випускають саме цих шахедів?
Ну, по оцінкам вони планують випускати близько 500 штук, по оцінкам ГУРу. Знов таки треба зрозуміти, що це не Алабуга випускає, це випускає низка підприємств на території Російської Федерації. Знов таки це треба зрозуміти, що дрон це не є, це не виробництво повного циклу. Тут в одному місці можуть випускатися корпуси, в іншому місці можуть випускатися там якісь інші комплектуючі. Тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про шахед, то здебільшого це комплексна збірка із готових вже деяких комплектуючих. І тут слушно було б зауважити, що велика кількість комплектуючих, так, наприклад, двигуни китайські, там корпуси, так, корпуси вони можуть робити самі, тому що ще напередодні повномасштабного вторгнення була закуплена, побудована з Китаю перевезена велике підприємство, яке займається композитним матеріалом. Знов таки треба зрозуміти, що таких підприємств на території Російської Федерації дуже багато. Ці підприємства використовують і закриті торговельні центри, ці підприємства використовують і деякі аеропорти, термінали, тому що пасажиропоток суттєво зменшився в Російській Федерації, тому деякі термінали зараз віддані для виготовлення безпілотників. І тут я би зауважив, що в принципі, якщо ми кажемо про аеропорт, аеропорт – це злагоджена структура, яка має систему радіолокації, яка забезпечує бачення повітряного простору, тому саме основною метою було перенесення на такі об'єкти виробничих потужностей дронових. І давайте згадаємо, що постійно там план ковер, який вони оголошують під час масованих обстрілів з нашого боку, вони закривають саме над аеропортами важливі об'єкти і плюс використовуючи, в принципі, цивільний об'єкт як прикриття для створення зброї.
І наостанок, слухайте, пам'ятаю, минулого разу ви обіцяли розповісти історію про те, як німецьке ВПК вирішило допомогти росіянам, і причому ще й, не знаю, чи вони хотіли цього чи ні, але дуже сильно нашкодило, власне, цивільним авіаперевізникам саме Німеччини. А можете для наших глядачів, будь ласка, цю історію розказати?
Ну, насправді тут було журналістське розслідування, в якому йшла мова про те, що компанія Rohde & Schwarz німецька продає до Казахстану свої засоби, тобто підсилювачі, генератори. Це те, що потім потрапляє в такі системи. Ну, а Казахстан напряму продає це до території Російської Федерації. І кількість таких закупок через Казахстан суттєво зросла, тому що казати, що Казахстан якось там активно розгортує мобільну мережу або там намагається там створити якісь засоби радіоелектронної боротьби, це неправильно, але тому що в такій кількості закуповувати такі засоби це якось дивно. Але є підтверджені факти того, що ці системи, засоби потім потрапляють до Російської Федерації, до підприємств, які створюють, наприклад, той ж самий систему Борисоглєбськ, яка може працювати активно для джамінгу саме супутникової навігації. І в даному випадку слушно було би зауважити, що ці системи активно потім передислокуються до Калінінграду. В Калінінграді вони працюють на те, щоб створювати проблеми в Балтійському морі, і під ці проблеми попадає вся авіація, яка курсує, наприклад, там до Швеції, до Фінляндії. Тобто, і от в даному випадку слушно було би зауважити, що навіть та ж сама Люфтганза німецька теж попадає під ці впливи і суттєво страждає від відсутності супутникової навігації, що ускладнює вже за рахунок сучасних технологій, ускладнює роботу пілотам сучасних літаків. Тому от в цьому і казус полягає в тому, що німці саме себе заганяють в таку пастку, коли, не дивлячись, не перевіряючи кінцевого бенефіціара по отриманню, наприклад, комплектуючих своїх, які вони продають, вони передають, посилюють російський РЕБ, котрий потім заважає їм же ж в акваторії там Балтійського моря біля Калінінграду спокійно виконувати цивільний польот.
А оці випадки за останні десь рік, я пам'ятаю, декілька разів було, так, коли навколо Калінінграду дві такі великі області, де GPS повністю не працювало, де літаки збивалися з курсів і так далі. Це саме от те, про що ви говорите, так, це от росіяни випробовують.
Це саме про те, да, це саме про те, але тут слушно було би зауважити, що насправді це просто зараз преса не особо не звертає на це увагу, але насправді проблеми досі є і існує, тому що є такий прекрасний моніторинговий ресурс Flight Radar 24, який дозволяє бачити, що відбувається, наприклад, там в певних секторах повітряного простору. От я підписаний на сектор, який перекриває більшу частину Європи, що межує з Російською Федерацією, і щоденно там протягом години 3-4 отказа приймання сигналів супутників відбувається, тому що там дозволяють навіть на часи сповіщати. І ми це бачимо, що постійно, допустимо, ці проблеми існують досі.
То росіяни буквально щодня продовжують, що називається, гадити Європі, просто так.
Ну, а потім з'являються люди, які пишуть: о, на територію Білорусі летить Люфтганза. Ну, так вона летить не на територію Білорусі, але за рахунок джамінгу програма показує, що вона летить на територію Білорусі.
Зрозуміло, щиро вам дякую, що пояснили. Бачите, ніколи б не подумав, що європейський виробник може бути настільки недалекоглядним. Ну, але що ж, вже не в перший раз саме з Німеччини такі...
Питання економічне. Питання економічне, тут гроші.
Так, пригадуємо і історію з Північними потоками, тощо, тощо, тощо. Бачите, чомусь саме німці на таке падки. Тим не менше, щиро вам вдячний, пан Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії-виробника РЕБ, а також офіцер повітряних сил Збройних сил України, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.
Дякую. Тільки я в резерві офіцер.
Шановні, Дякую вам дуже. Долучайтеся, шановні, до нашої спільноти і підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях про те, які запитання варто ще поставити з приводу авіаційної галузі, тому що, бачите, щодня з'являються хороші новини саме з того, наскільки у нас подовжуються руки, і цікаво було б дізнатися, що з цієї галузі цікавить саме вас.